Шановні волонтери, хочеться подякувати вам за вашу роботу, підтримку, силу та відвагу, яку ви надаєте нашій організації Ukrainian Voice. Ви стали частиною нашої родини, родини великої Ukrainian Voice.
Ну, взагалі, бути волонтером – це коли в тебе є е, бажання допомагати іншим, е, підтримувати інших і ділитися своїм особистим е, якимось досвідом, якоюсь енергією і робити чиєсь життя кращим.
Печиво я роблю вперше, з любов'ю.
В нашій справі це дуже важливо віддавати своє серце, свою душу іншим людям. Дякую вам велике, ви найкращі.
Сьогодні нам хочеться теж вкласти шматочок своєї душі в ці печеньки для того, щоб е, поділитися цією добротою, якою волонтери діляться з нами.
Це триває вже протягом трьох років. І я вдячна кожному з вас, шановні волонтери.
Зрівняли печиво і волонтер. Яке печиво повинно бути, якщо він волонтер?
В першу чергу воно обов'язково має тримати форму, але має бути дуже м'яким і е, воно буде дуже солодким.
Що для мене волонтерство? Це стан душі. Як казала моя матуся, волонтери – то є святі люди. І якщо ти вже раз попробував волонтерити, це вже назавжди.
Uh, so volunteering, I think it's super important. Volunteering is a, is a really hard uh, job and it requires a lot of passion. And I think that any person who volunteers really shows and demonstrates it every day. Uh, secret ingredient, I heard that a pinch of salt is always good. And I think also in life, you know, life can be sweet and sour, but a pinch of salt mm.
Yes, yeah.
always shakes things up.
Я вважаю, що у складні часи дуже важливо бути разом.
Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися з любов'ю, теплом і ласкою, як завжди. Ллється душа, яка є безмежна, як всесвіт, як наша українська мова, як наша українська культура. Дякую кожному з вас.
А коли ти дякуєш, це в першу чергу ти проявляєш турботу і любов.
А скажіть, будь ласка, скільки ви сьогодні печива зробили, а скільки з'їли?
Ні, ні одного печива я сьогодні не з'їв. Зробив по факту три печива. Е, і ще хочу зробити, може, штук п'ять.
Що відбувається? Робимо печиво для волонтерів, тому що ви, напевно, дивитеся це відео сьогодні, прямо зараз. Прийшли такі, який сюрприз, що таке? Ай- айфон, Мазераті. Ми кажемо краще, наша любов. Це секретний рецепт короля Бельгії Леопольда третього. Він родом з Черкащини. Щоб гарне печиво виходило, треба, щоб робили його не я, а люди, які вміють це робити. От і все.